Вихідного раночку вам. Знаєте, що я зрозуміла? Коли я консультую людей і запитую, бачу велику напругу, і ми доходимо до питання, як же людина відпочиває, я розумію, що багато хто не вміє відпочивати. Відпочивання – це не мандрівка на десь кудись. Та? Це прекрасно, і мандрівки потрібні, але вони не про відпочинок, тому що там навпаки потрібно напрягтися, тому що, ну, як мінімум, це нове незнайоме місце. По-друге, це підготовка. Ну, неважливо, про мандрівки можна окремо говорити. Але у вашому відпочинку мають бути обов'язково оці 2Б. Безвідповідальність і бездіяльність. Якщо, розумієте, 2Б, діти тут вже не підходять, відпочинок з дітьми вже не канає, тому що там є відповідальність і діяльність. Тож.